Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Лев на квітень 2025 року. Отже, Леви, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці. І розпочнеться місяць з того, що 7 квітня планета Меркурій, яка рухалась ретроградно, починає свій прямий рух. І транзитом Меркурій проходив по знаку Овен, і в ньому і знаходиться. І для вас це дев'ятий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Коли Меркурій рухався ретроградно по дев'ятому сектору, у вас могли підніматися теми. Це тема закордону, тема судів, тема еміграції, тема навчання. Але це те, чим ви вже займалися в минулому. Наприклад, ви колись навчалися в університеті, а просто потім, ну, якби з певних причин його залишили, покинули, тобто не довчилися, не здобули вищу освіту, то зараз у вас, можливо, на ретроградному Меркурії було бажання повернутися і закінчити освіту, щоб мати диплом і так далі, щоб це вас якби не тримало в минулому, розумієте? Тому що якщо в нас в житті є справи, які ми не завершуємо до кінця, це стосується і навчання, це стосується і проєктів, це стосується просто <laughs> якоїсь рутинної домашньої роботи, звичайно, нас це постійно буде тягнути якби назад. Це ще могли бути теми, пов'язані з судами, можливо, колись у вас був суд, і зараз по цьому, по ретроградному Меркурію, можливо, ви отримали якісь рішення цього суду. Можливо, це була тема, що ви полетіли кудись за кордон, але це в цю країну, де ви вже були раніше. Але зараз все, з 7 квітня Меркурій буде рухатись прямо. І що це означає? Звичайно, можна розпочинати нові справи, йти на нову роботу, йти на нове навчання для вас, потім їхати, іммігрувати кудись, їхати за кордон, потім, звичайно, купувати нерухоме майно, рухоме майно, техніку. Тобто наше мислення і наша голова якби встане на місце, тому що в період ретроградного Меркурія, звичайно, складно приймати рішення, аналізувати і так далі. Наступне – це Венера, адже 13 квітня Венера, яка теж рухалась ретроградно півтора місяці і проходила транзитом по знаку Овен, розвертається в прямий рух. І це для вас, відповідно, теж дев'ятий сектор гороскопу. Коли Венера була ретроградною, вам, до речі, могли телефонувати ваші колишні, але які живуть за кордоном. Типу, це може бути навіть якийсь там ваш однокласник, шкільна любов, чи університетська любов, чи просто ваш друг, знайомий, і хотів з вами зустрітися, побачитись. І, відповідно, це і чоловіків стосується, так? Ну, ваша подруга, наприклад, так. І зараз, коли Венера розвернеться в прямий рух, що це означає? Що ви, наприклад, можете розпочинати бізнес по навчанню, ви можете так само мати свою справу, яка стосується турів, туризму, тобто подорожей кудись за кордон, групових подорожей. Потім це може бути так, що ви будете викладати навчання. Це може бути стосуватися взагалі імміграції. Інколи таке буває, що коли дивишся карту людини, натальну карту, ти розумієш, що людина може краще себе реалізувати за кордоном, що її гроші, її фінанси, її більше якийсь успіх її чекає не в країні, де вона народилась. Можливо, у вас теж така ситуація, і вам комфортніше бути, наприклад, за кордоном. Ось, наступне – це повний місяць, який відбудеться 13 квітня в знаці Терези. І це для вас третій сектор гороскопу. Про що взагалі говорить повня, повний місяць? Повня говорить про завершення, результат, підсумок, інсайт. І це у вас все, що буде стосуватися третього сектора гороскопу. А третій сектор – це сектор, який відповідає за підписання документів, там, наприклад, продаж нерухомого майна чи покупка взагалі, просто підписання документів. Ну, в даному випадку буде більше продаж, розумієте, коли йде завершення чогось, а не початок, так? Потім це так само може бути продаж автомобіля, який ви маєте. І, в принципі, це ще може бути, тому що третій сектор – це ще наші родичі, особливо брати і сестри, що ви з кимось зі своєї родини припините спілкування. Типу, ви, можливо, відчуєте якусь заздрість в свій адрес, чи якісь, що ви відчуваєте поряд з цією людиною негатив, так далі, тому що не завжди в нашому житті наша сім'я є нашою підтримкою. І, можливо, ви з кимось з якихось вагомих для вас, звичайно, причин припините спілкування. Наступна тема – це Марс, адже 18 квітня Марс переходить в знак Лев, звичайно, в ваш сектор гороскопу, і для вас це перший сектор. І хочу роз'яснити по темі планети Марс.
Хто мене дивиться постійно, ви розумієте, що Марс увійшов в Лев ще десь в листопаді 24-го року. Потім з початку зими і всю зиму він здійснював свій ретроградний рух. На ретроградному русі він повернувся в знак Рак. Потім, відповідно, закінчився ретроградний рух, Марс почав набирати швидкість і знову він входить в ваш знак. Що це взагалі означає, коли одна планета, яка в середньому в одному знаці буває там 1,5-2 місяці, так довго знаходиться в вашому секторі гороскопу? Це означає, що у вас буде фокус на вас, на ваше я, на вашу особистість, на вашу діяльність, на те, чим ви займаєтесь, на те, як ви виглядаєте. І Марс може вас трансформувати в плані вашої активності, в плані ваших цілей. Не так, він вас пришвидшить, розумієте? Він вам дасть енергію, щоб щось зробити, діяти, виконувати. І тому що інколи ми можемо підвисати, скажімо, в зоні свого комфорту. А щоб рости, треба, звичайно, перебувати в некомфортному і в незнайомому для нас середовищі. Тому, коли ми потрапляємо в незручні для нас умови, не живемо в своїй квартирі, не спимо на м'якому ліжку, не все там у нас свіженьке наготовлено, тоді ми ростемо, розумієте, коли ми саме знаходимося в некомфортних для себе умовах. От. І для вас це, звичайно, може бути ріст, оцей період взагалі осені, зими, весни. Типу, ви можете зрозуміти, куди вам рухатись, які цілі ставити і так далі. Наступна тема – це сонце, адже 19 квітня сонце змінює знак і переходить в знак Телець, і це для вас 10-й сектор гороскопу. Що це означає? Що на найближчий місяць часу, починаючи з 19 квітня по десь 20 травня, у вас активність, фокус вашої уваги повинен бути присвячений вашій кар'єрі, вашій роботі, взагалі вашій діяльності, чим ви займаєтесь і так далі. Тому що якщо ви цьому присвятите, у вас будуть і фінанси, і доходи, і ви просто будете задоволені, і своїм фінансовим становищем, своєю реалізацією, і собою, і так далі. І останнє в цьому відео – це 27 квітня відбудеться новий місяць. Новий місяць, знову ж таки, буде в знаці Телець, і це, відповідно, для вас 10-й сектор гороскопу. І про що це говорить? Новий місяць завжди говорить про Те, коли щось нове входить в наше життя, коли щось нове можна починати, і в вашому випадку це може стосуватись кар'єри, можливо, у вас буде нова посада, можливо, ви розпочнете новий бізнес, нову діяльність, новий напрямок для себе, відкриєте новий магазин, або, можливо, ви працювали офлайн, відкриєте онлайн магазин і будете масштабуватись, і більша кількість людей може дізнатись про ваш продукт, про те, що ви займаєтесь і що ви продаєте. І ще хочу сказати, що цей період з 13 квітня десь по 4 травня – це період, коли всі планети рухаються прямо. Тобто, якщо у вас були плани починати якийсь новий бізнес, займатися новою справою, то це можна почати робити. Ось такий гороскоп чекає на вас, леви. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І зустрінемось в наступних відео.